Всім привіт, з вами я, Ender Gaming Channel. Сьогодні я, продо... я знімаю нову рубрику Будні ен пе у, але вже водієм евакуатора в ен пе у. Давайте подивимося, що з цього відео вийде. А ви не забувайте е, прожимати лайк, ставити вподобайку, е, писати коментарі. Чим більше коментарів, тим я гарантую, тим більше ви можете мене зустріти в грі під назвою Ukraine G T A. І не забувайте вводити мій промокод, вам дадуть прикольні бонуси. Так, ну а ми розпочинаємо.
Съебался на.
Угу. Па-па-пам-пам. М.
Чого ти смієшся, скажи?
Ух, ё-моё.
Только не забирайте мою машину на стоянку.
Я на... <laughs> Все добре з вами, громадянин? Бачу, трамвай врізався в вас. Секундочку. Так, от у мене офтопом, е, в мене щось зі звуком е, робиться, не працює, чую звук, але вже все нормально. Дивіться, громадянин, запитаю ще раз. Е, з вами нічого не сталося такого небезпечного? Е, трамвай тільки що врізався, бо у вас, я там стояв. Може, вам потрібна медична допомога? Перша. М, понятно. А давайте відійдемо на обочину, <laughs> машина не може проїхати. Е, дивіться, громадянин, запитаю офтопом, е, про якого ви громадянина маєте на увазі, що він вас одуховилив, чи ви так там помилилися в написанні тексту? Е, чи ваш, е, щось сталося, що вас громадянин так інший прибив? Ну та, я замітив. Нічого, буває. Я то теж, коли в тому щось пишу, то я не раз так помиляюсь. Е, все нормально. М, Понятно. Ну, приблизно на якій машині був, якщо ви там проїжджали. Хоч, хоч попробуй щось зробити.
Угу. Ну, якщо що, ми його будемо шукати. Але, можливо, він е, автопом вийшов е, з ігри. Вже давніше пройшло, і він може зразу гру кидати автопом. Ну, і що він ще зробив? Ого, він ще навіть е, наркотики приймав і також е, алкоголь розпивав. Якщо він, дивіться, якщо він розпиває алкоголь в публічних для цього місцях, то ми його маємо право затримати. Але раз ви кажете, що ви не пам'ятаєте його ім'я, то то було, значить, давніше. Добре, громадянин, я вас не буду затримувати, в мене якби своя робота. Не смію вас затримувати, ви можете їхати. Я радий, що з вами все добре. Ну, якщо що, я зрозумів, будемо шукати ту білу, білу Ауді. До, а, до побачення. Мож, е, можете їхати. Я не бачу, щоб хтось порушував. Тут мені тепер доступний евакуатор. О, гонщики.
Заправ! А, ти поліцейський.
Та це поліцейський.
Я, я думав, це евакуатор.
Відкрив вікно. О, буває так. <laughs> Закрив вікно.
Починиш, будь ласка.
Я, я, я топом е, не, е, не механік.
Мент на евакуаторі.
А, зрозумів, зрозумів, вибачаюсь.
<laughs> Ой, я мене вже більше знають, тільки поняв. Так. Фух-фух. А котра можна. Що? М, А як його відправити? Секунду. Кейси, статистика. Репорт. Команда основні для евакуатора.
Зараз йду. Вибачте.
Е, Тук-тук постукав у віконце.
Гетта нуль п'ять два, вітаю вас.
Тук-тук постукав у віконце.
Тримаю. Здоров'я бажаю. Я був просто... Так. Е, нічого, бо вікно було закрито.
Так, а почему вы тут стоите? Вы что, тут машины воруете или что? Вы знаете, что это наша точка?
Е, ніяк ні, я просто побачив машину припарковану не в положеному місці, а іменно на парковку. Дві, дві сусідніх парковки перетнули.
Ну, так, так вообще-то правильно ставлять, це по блатному називається. Ну ладно.
Отремонтируйте, пожалуйста.
Е, Відкрив вікно, я автопом е, не автомеханік. Я, на жаль, е, працюю евакуатором в поліції.
А запар... А заправить можете?
Ні, ніяк ні.
Жалко, жалко.
Я не, м- я не механік просто автопом. Я просто підроблюю, е, евакуюю машини, які неправильно стоять. Закрив вікно автомобіля. Що? Угу. Це, та йо, май мам. Угу. Угу. Я не знаю, Один мені. Та кінця тут нема.